Сьогодні у Бориспільській центральній бібліотеці майже 100 тисяч книг. Стільки читальні вдалося назбирати за 65 років існування. А в повоєнні часи, розповідає директор бібліотеки Тамара Красовська, працівники закладу приносили книги з домівок.
Хочу подякувати працівникам, які от працюють в центральній бібліотеці, в дитячій бібліотеці. Це люди, які прийшли після школи, повивчалися в нас в бібліотеці і працюють до цього часу.
Нині бібліотекарі, а тут їх працює 20 чоловік, книги з дому не несуть. Бібліотечні запаси поповнюють небайдужі містяни, ще й власним доробком. Головний редактор газети «Трудова слава» Михайло Нанінець сьогодні подарував музею новісінький часопис про визначних жителів Борисполя.
Я вам обіцяю, що поки я є редактором і поки є газета, то щороку ми будемо щось класти на ваші полички.
У професійне свято бібліотекарі Борисполя зустрічають поважних гостей. Чиновники з мерії, політики несуть в читальню подарунки. Міський голова Анатолій Федорчук до книжки ставиться з трепетом. Говорить, пишається власною домашньою бібліотекою і про муніципальну не забуває. Згадує, одним з перших його кроків на посаді мера було приведення до ладу міської читальні. Зараз в очільника міста наполеонівські плани на бібліотеку. Хоче віднайти в місцевій казні понад 100 тисяч для читальні, забезпечити її електронним залом, аби привабити сюди бориспільську молодь.
Зробили, ви бачили цей зал прекрасний сьогодні, і там буде електронна бібліотека, де особливо студентська молодь сюди буде приходити, тому що давайте чесно і відверто скажемо, що сьогодні не всі мають можливість купити ту ж саму книгу. Книга сьогодні дуже дорого коштує. Не всі мають сьогодні інтернет, не всі мають можливість мати комп'ютер, не дивлячись на те, що у нас 21 століття. Це є реалії.
Першу ластівку прогресу міська бібліотека сьогодні отримала від політичної партії «Сильна Україна» новісінький комп'ютер. Як говорить голова міського осередку партії Валерій Мартишко, один з головних напрямків їхньої політсили – це турбота про молодь, особливо про її духовний розвиток. А без книги його немає, певен партієць.
Партії підуть, підемо і ми, підуть всі, але той комп'ютер чи та книга, яка подарує, будуть користуватися майбутні покоління, на наші слідуючі дітки, які йдуть за нами. І тому це, кажуть, це дуже правильно на сьогодні, що перевагу віддамо там, де діти.
Голова міського штабу «Сильноукраїнців» Геннадій Петров зізнається, в бібліотеці як читач не був 8 років, але читати любить. Майже весь вільний час проводить з книгою в руках.
Без книги я никуда не еду. Обычно 2-3 берешь с собой по разным направлениям. В том числе меня интересует не только художественная литература, а в последнее время больше стараешься читать это экономика, это юриспруденция. Ну и, конечно, просто для того, чтобы отвлечься от всего, какой-нибудь детектив.
Культуру в маси. На подарунках для бібліотекарів «Сильна Україна» не зупинилась відзначати свято. В центрі міста партійна молодь роздавала жителям книги.
Більшість молоді не цікавиться книгою, на жаль. Більше того, виникає проблема з тим, що і вже доросліші люди, молодь від 14 і нижче і до 30-35 років також не цікавиться книгою і читанням взагалі. Всі зараз знаходяться в інтернеті, шукають якусь там необхідну інформацію і забувають взагалі про таке явище, як книга.
Містяни охоче розбирають літературу, кожен на свій смак.
Україна вітає з Днем бібліотекаря. І можете обрати улюблену вашу книжку. Тут є і історичні, фантазія, містика.
Микола вибрав історичний детектив російського письменника Олексія Бестужева.
Старые следствия, вот эти, дореволюционные, по-моему. Я так догадываюсь, я не читал это, с удовольствием почитаю.
А от Ірина сьогодні відзначить День бібліотекаря читанням роману про кохання, що отримала від «Сильної України».
У нас очень мало праздников уже в этом.
Жінка говорить, що спочатку не повірила в те, що книжки роздають безкоштовно.
Мы думали, распродажа книжечек. Ну, я вообще люблю читать. Хожу в библиотеку нашу. А тут, думаю, молодцы, конечно. Партия, спасибо им. Еще какой-то праздник сделали.
Безкоштовну роздачу духовної їжі сильні українці проводили 2 години. За цей час особисті бібліотеки бориспольців поповнились на 1000 книг. Аліна Гусь, Катерина Давидова, новини, телеканал «Бориспіль».